Всім привіт! Старі Петрівці, Київське море. 4 серпня сьогодні, четвер. Значить, хочу показати вам нашу роботу за 4 дні. В понеділок ми почали, сьогодні четвертий день. З газоблока будується швидко, тобто буквально ось 4 дні коробка готова. Ну і це будинок 10 на 16 метрів, одноповерховий, але такий він якби полуторний, можна сказати, тому що висота в холі потолка 4,5 метри. Значить, взяли ми ось такий насос, 37 метрів стріла, для того, щоб повністю він скрізь доставав, тому що розмір будинку, повторюсь, 16 на 10 метрів. Ну, покажу вам цей проект. Для мене особисто він дуже цікавий, тому що в залі висота потолків 4,5 метри. Тобто оце ми йдемо через, якби моделіруємо, що це не моделіруємо, а так і є, це головний вход. Головний вход. Тут ще буде колона така і буде криша над крильцом. Да? Тобто от ступеньки. Заходимо в хол. Заходимо в хол. Не знаю, скільки квадратів, десь 4 квадрати. І зліва от таке величезне вікно. І, ну, по суті, класно, коли багато світла, то є ось такий широкий подоконник, тому що товщина стіни 40 см, до речі, ми її не будемо утепляти, цього достатньо. От можна сісти буде на підвіконник, роззутись. Тут справа при вході буде шкаф. Ну і ось, собственно, сама фішка цього будинку. Це ось ця зала, де висота потолків буде 4,5 метри. І з таким огромним окном. Ширина вікна 4,85, а висота 3 метри 60 сантиметрів. В будинку три спальні. Ось направо одна спальня. Тут 16 квадратів. Туди праворуч там санузли і ще ось дві спальні по 14 квадратів. Значить, замовник тут не ставив паркан, так як я на своїх об'єктах там з профнастіла, тому що сусідів немає, да? І ось він поставив таку сітку, там у нього обрив, красивіша природа. А на передній стороні, як ви пам'ятаєте, Київське море. Тобто це одна спальня буде. Це ось буде інша спальня.
Вікна теж великі, зараз це модно, ну і мені особисто подобається. Да? Тобто старшому поколінню, там кому, наверное, за 50-60 не заходять такі великі вікна. Мені там багатьом помоложе ребятам заходять. Значить, це новий стиль. Висота вікна 2,20, ширина тут 1,80 м, 1,80 м. Висота потолків у спальнях буде в чистоті 3 метри. Тобто зараз ми зробили там 3,20 з армопоясом, в чистоті буде 3 метри. Ну і, собственно, вот эта балка 4,60. Зараз покажу, як ми її армірували. Значить, ось, собственно, балка, 16 арматура, три ряда по два прута. Тобто розмір у нас 30. Ну і так як будинок не утепляється, то ми, значить, зробили тут утеплення соточку пенополістиролом. Ну от. Весь будинок зверху такий. Армопояс 4 прута стандартно по 10. Наружної опалубки немає. Поставили блок сотку, так як будинок не утепляється, а з другої сторони доску. Бетон марка 350. З цим не шуткуємо. Треба, щоб було надійно. Ну от, якщо був би будинок двоповерховий, то вид з балкона був би отакий бешеный, да. Так, конечно, жаль, що одноповерховий, ну нічого, зато буде зручно. Зато буде зручно. Ну все. Ось такий вид має вікно, которое 4,80 на 3,60. Особисто мене воно впечатляє. Як вам? Ну і маленькі наші хитрості. Пісок використовуємо тільки річний, ніякого овражного. Пояснюю, хто не знає, річний коштує на 100, на 200 гривень дорожче тонна, але він без глини. Глина, коли є у піску, вона з часом висипається, крепость раствора, бетона.
Ну, просто нікудишня. Поэтому, якщо ви будуєте для себе або хочете бути качественним забудовником, да, щоб вам люди завжди жали руку по закінченню будівництва і зустрічалися з вами, там, я не знаю, через років 20 і не задавали питань, чого у мене там повисипався раствор або бетон, беріть завжди пісок чистий. Це щебінь, який ми завозили на відлиття цих віконних перемичок. Значить, щебінь фракція 5/20. Ну, на фундамент ми брали на подушку щебінь фракції 20/40. Це фракція 5/20 для заливки отаких от конструкцій там в виді перемичок над вікнами для приготування бетону. Це тераса. Вона не буде, вона буде накрита частково, тому що тут буде звіс з криші шириною 1 метр. Тобто десь отак от буде тераса накрита, все інша тераса буде відкрита. Ну, потрібно буде якісно положити кафель для того, щоб його там взимку не підірвало, бо так як буде йти дощ прямо на плитку, на керамограніт. Хто пам'ятає, фундамент ми тут робили ну, якби не з сухостоя, а з дошок таких сирих, яких надалі будемо використовувати на криші. Тобто клеїли пленку на них, прибивали степлером. Ну, получається такий гладенький результат. Блок 40 звісили на 5, тобто тут 5 сантиметрів, для того, щоб потім ще утеплити додатково фундамент. Його можна, звісно, не утепляти, тому що ось цей блок, який лежить, він буде виступати як утеплитель пола, по суті, тому що на плиту положиться пенополістирол там 5 см і теплий пол буде начебто у ванні, тобто промерзання фундаменту не буде. Але додатково, щоб він не промерзав ось так, да, то ми залишили там 5 см на пенополістирол, там, допустим, двойку чи тройку, ну, п'ятерку туди нема смисла клеїти. От. Так як у нас перевернута чаша, то, звісно ж, всі комунікації розведені, все там буде чудово і світло заходити в будинок, точніше виходити. Це каналізація під острів. Да. Тобто тут ось ми робимо таку нішу з газоблока 60 см. І кухня, шкафи будуть стояти ось у цій ніші, яка ось вимальовується. Да?
Заподлицо зі стіною стають шкафи, а робоча зона тут буде у вигляді острова. Ну, як бачите, квадратура цієї зали дозволяє. Ну і представте, тут висоту потолка 4,5 метри, тобто над цією перемичкою ще буде три ряди газоблока плюс армопояс. Ні, два ряди газоблока плюс армопояс. Круто буде. Обов'язково зніму, як зроблю. Ну, якість блоків ми хотіли взяти аерок, він більш там геометричний, менше на ньому сколів, тому як нормальні піддони, при розгрузці він не ламається. Це газоблок, як ви бачите, Бровари, зелена упаковка, Stone Light. Тобто є сколи, є там питання по геометрії, але то все насправді мілочі, воно підшпаклюється і буде повний порядок. Бетон Ковальська. Показую, як ми розрахували бетон. Тут 80 метрів армопояса. Ось ми його весь залили. І от все, що нам не хватило, тут немножко. Ну, зараз Тарас там он пособирає излишки, плюс ще в ящику у насоса осталося. Тобто розрахунок дуже чіткий і замовник, звісно, не переплачує. Що зараз відбувається? Зараз затираємо, рівняємо і ставимо шпильки для того, щоб прикрутити мурлат. Шпильку використовую 12. Мурлат тут буде високий, 200 висоту, 200 на 200 на 200 будемо його брати, щоб не перекрити вон ті вікна, бо тому що криша, скос буде немножко перекривати. При тому, якщо мурлат взяти там 100 на 100, допустим, то буде 200 на 200. Тут шпильок не ставимо, тому що ось цей квадрат зали, він буде, так як я говорив, підніматися вверх. Тобто ми зараз маємо висоту 3,20, а нам її треба зробити 4,50. Тобто тут ще піде зараз кладка газоблока по квадрату, ну і потім знову ще один армопояс.
От. Такий бетон. Повторюсь, марка бетону 350. Беру тільки від Ковальської, тому що там є там інші виробники бетону. Ковальська вже перевірена роками, якість на найвищому рівні. Ну, тобто от добираємо ту нехватку бетону, якої у нас немає. Повторюсь, будинок не утеплюється, тобто буде прямо по газоблоку, так як він 40-й, сітка і сразу буде керамограніт клеїтись. Ну, тобто протягнемо сіткою з клеєм і по такій основі будемо клеїти керамограніт місцями, а місцями буде декоративна штукатурка, там барашек або короєд. Тому всі бетонні конструкції ми утепляємо десяткою. Тобто, допустимо, ця балка, її розмір 30 на 30, тобто так у нас вона 40, но ми ложимо десятку, виходить 30 на 30. Що касається армопояса, то тут, повторюсь, 10 см стоїть газоблок. Для того, щоб не ставити опалубку, не кидати туди утеплитель, вирішили з замовником поставити газоблок. Все.